Доброго дня, вас вітає МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної експозиції робіт, яка має назву «Ліси України» до Міжнародного дня лісів. Міжнародний день лісів був започаткований двадцять першого березня за рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй двадцять восьмого листопада дві тисячі дванадцятого року. Ліси України за призначенням і розміщенням виконують переважно екологічні функції, мають обмежене експлуатаційне значення. По території України вони розташовані дуже нерівномірно, сконцентровані головним чином у Поліссі та Українських Карпатах. Лісистість у різних природних зонах має значні відмінності і не досягає оптимального рівня, за якого ліси найпозитивніше впливають на клімат, ґрунти, водні ресурси, пом'якшують наслідки ерозійних процесів, а також забезпечується одержання більшої кількості деревини. Ліси називають легенями планети. Вони поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Ліс – це середовище існування приблизно трьох четвертих усіх видів рослин, тварин і грибів, і грибів, що є на нашій планеті. Ліс є частиною культурно-історичного середовища, під впливом якого формуються культура і звичаї цілих народів. Ліс – джерело роботи та матеріального благополуччя значної частини населення. Ліс забезпечує деревиною і продуктами її переробки, харчовими і лікарськими ресурсами та іншими матеріальними цінностями. Неповторна краса рідної природи в усі часи спонукала людей мистецтва на нові творчі пошуки. У своїх творах вони не тільки захоплюються, а й змушують задуматися. Попереджають про те, до чого може привести нерозумне споживацьке ставлення до природи. І дана експозиція презентує роботи, на яких художники зображували ліс. Наприклад, на роботах Віталія Колісніченка «Лісова прохолода в лісовому царстві» <clears throat> у лісі зображені осінні пейзажі із залитими сонцем галявинами. Леонід Карнєєв у своїй роботі «Соснові ліси» зобразив високі та гарні сосни, поруч з якими ростуть молоденькі деревця. Невідомий художник у своїй роботі «Лісовий пейзаж» зобразив верхівки дерев, які простягаються високо в небо. Вдало підібрана кольорова гама передає нам велич лісових насаджень. Картина Володимира Федорова «Чорний ліс» передає могутність і велич дубів, немов втілюючи одвічні сили природи. Пейзаж як самостійний жанр мистецтва вперше виник у Китаї в шостому столітті. Китайські художники зображували добре відомі своєю красою краєвиди, він потребував тривалого споглядання, створював особливий настрій.
Пейзаж на картинах українських художників є одним із найпопулярніших жанрів. Природа України чудова та різноманітна, тому наша головна задача – берегти її та примножувати ліси. В умовах війни це надзвичайно важливо, адже бойовими діями було знищено багато лісових насаджень. Дякую за увагу і до нових зустрічей!